Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні разом з вами я хочу розпочати свій тиждень стартів. Сьогодні у нас понеділок, 22 липня, по-моєму, так. І свій тиждень стартів я розпочала із ось такого сюжету. Наприкінці готовим він буде виглядати ось так. Це в нас морські пригоди, які я розробляла для фірми Tela Artis. Тут у нас буде мережка йти. І наразі в мене вишито 35,9%, ну, майже 36%, більше тисячі стібків. Тут у нас були і півхрестики, і хрестики, і чверті хрестика, і стібочки, і барджело почала робити. Такі мушельки гарні. Ця робота відшивається у мене вдруге. Перший раз вона мені не так добре полетіла, але цього разу старт був хороший. На завтра в мене вже інший старт, інший процес, і буду вам його також показувати. Всім привіт! Сьогодні в нас вже вівторок, 23 липня, і буду починати новий процес. Ось у мене ниточки всілякі, канва 16 каунту, аїда чорна. І зараз будемо з вами починати ось таку собаню. Всім привіт! Взагалі вона буде на чорному фоні. Але щоб зручніше вишивати, то я вмикаю собі ось такий темно-коричневий. В принципі, можна було б на такому спробувати і вишивати, але я не бачила такої тканини, тому буде на чорному, як і задумувалося фірмою Dimensions. Це в мене буде підбором. Ось, ниточками DMC будемо бачити, що буде виходити. Всім привіт! Сьогодні вже середа, 24 липня, і хочу сьогодні з вами поділитися своїми просуваннями по процесу вівторка, а саме по лабрадору, старт вівторка. І так само за сьогоднішній старт покажу вам, що я сьогодні почала, але повернемося до вчорашнього процесу. Як ви пам'ятаєте, це у нас ось такий лабрадор. Привіт! Ось така собаня буде. І навишивала я на чорній аїді <laughs> чорною ниткою 814 хрестиків. Загалом вишивала я тільки чорним кольором. Дуже цікаво. <laughs> Чорним по чорному. Що можу сказати? Раніше ніколи не вишивала на чорній тканині, і для мене особисто це було не дуже зручно. У мене дуже сильно томилися очі і боліли. Тому, ну, по незвичці було не дуже приємно працювати, але загалом процес ішов дуже швидко.
Бо один колір, немає ніякої зміни нитки. Загалом робота легка, але ось сама основа, її колір трішки незвичний. Можливо, з часом звикну, і воно не так буде дратувати очі, але як є. Як я вже сказала, навишивала тут 814 хрестиків, і це 10% роботи. А робота сьогоднішнього дня, середи, це в нас ось такий літній луг від Марічки. Я раніше ніколи не працювала з даною фірмою, було дуже цікаво попрацювати. Вишиваю я по перенабору від Галини Агеєвої, дуже дякую їй, що вона його взагалі зробила. Дуже зручно і класно вишивати, бо по паперовій схемі було б не так зручно. І навишивала я тут всього-навсього 243 хрестика. Ось зелененьке, це десь у нас тут в травичці. Ось, теж легка робота, але сьогодні просто не було так багато часу на роботі, щоб повишивати, якось відволіктися. Тому невелике просування, але тим не менш старт є. Цікава, поки що легка робота, по електронній схемі досить легко. Ось, можливо, ще дошию ці дві ниточки сьогодні. Може буде трошки більше. Але загалом ось такий старт. Тут все просто. До речі, що тут, що тут у мене 16-й каунт канви, і на <laughs> білій вишивати значно легше. Сьогодні я прям відпочивала в цьому плані очима, бо вчора було цікаво. Але як є. На завтра я планувала розпочати теж луг <laughs> від VDV. Але мені сказали, що я звернулася до фірми, щоб мені надали електронну схему. Мені повідомили, що дизайнери зможуть її зробити лише у понеділок. Ось, і надати її, в принципі, в понеділок лише, тому я, певно, заміню собі процес на завтра. Візьму якийсь мілхіл, у мене там є невеличка робота. Я хотіла б в цьому році її зробити. Ось, то, певно, візьму її собі, бо брати щось інше не хочу, бо в мене там ще дві роботи. Одна — це лицар, його я почну у суботу. А інша, там ще треба подумати щодо схеми, бо я її перенабираю сама. І побачу, Що я там зроблю. Ось. Тому, певно, завтра переб'юся мілхілом. Таке. Всім привіт! Сьогодні вже 25 липня. Що в нас там? Четвер. І почнемо з вами сьогодні ось такий процес, так як літній луг від VDV, на жаль, немає поки що в мене перенабору, а робота не маленька. Ну, вона відносно невелика, але вишивати хотілося по електронній схемі. То зараз на роботі буду розпочинати ось таку рукавичку від Mill Hill. Буде такий невеличкий класний процес. І тут у нас іде в наборі взагалі ось така коричнева основа, перфопапір коричневий, але я всі роботи Mill Hill вишиваю на пластиковій канві, тож взяла у себе ось таку в запасах і будемо це все зараз розрізати, вирізати необхідний шматочок і буду починати. Ви не повірите. <laughs> Так, але 38 хрестиків, все, я більше нічого сьогодні не встигла. Просто все, що завгодно, але не ця робота. Дуже багато було всяких справ на роботі. Ввечері в мене будуть ще одні справи, <laughs> пов'язані з новинкою. Треба дещо там доробити. І все. Але в мене є чудова новина. Мені надіслали файл для саги для літнього лугу від VDV. Тож завтра, в п'ятницю, ми з вами його розпочнемо. Ось так. <laughs> Ця рукавиця — це просто... Це жах. Але буду працювати, ну, як є. День на день не приходиться. І так, всім привіт! Сьогодні у нас вже п'ятниця, 26 липня. 26, так? Так. Ось, і сьогодні починаємо з вами передостанній старт цього тижня. Завтра буде найбільший. А сьогодні у нас ось такий світанок нового дня. Я його називала як тільки можна, але неправильно. Фірма VDV. Я знову на роботі. Отакий прекрасний буде сюжет у відшиві бомбезний, і буду його починати. Я дізналася, що в ньому 20 720 хрестиків. Кольори ниточок, Аїда. А тут я думала вишивати на ось такому Белфасті чи на Аїді. Побачила схему, зрозуміла, що дуже багато потрібно буде прибирати, тому буду вишивати так, як воно є, як задумали автори, півхрестиком фон. Нічого заміняти не буду. І почнемо. Покажу вам потім, що я навишивала. Розглядаю комплектацію Аїда 16 ниточки, але вони тут трішки по-дивному навішані якось.
Треба було чи не по-дивному. А ні, по-дивному. Думала, що вони так коротко нарізані, але ні, вони тут якось складені петельками. І тут ще є додаткові нитки, напевно, яких більше знадобиться, і бісер. Він, напевно, у волошки йде, якщо я не помиляюся. Зараз ми це глянемо. Фрузелок. Ага. Або це якісь квіточки. А ну зараз. Все дуже ненадійно тут у мене. Так, бісер буде ось тут у нас в таких травинках. Ну, цікаво. Будемо вишивати. Так, всім привіт! Сьогодні у нас вже неділя, 28 липня. Мій тиждень стартів пройшов дуже успішно, і я хочу вам сьогодні показати, що в мене вишилося за п'ятницю та суботу, бо оперативно зробити це не змогла. За п'ятницю я навишивала 216 хрестиків, просто <laughs> нереальний прорив. Але вони всі були у півхрестиках на роботі від VDV «Світанок нового дня». Загалом робота йде швидко, легко. Мені, в принципі, сподобалося працювати. Такі великі ділянки одним кольором вишиваються. Тож, таке, просто, ну, я вишивала на роботі і багато часу приділити не змогла. Але загалом робота цікава, мені сподобалась. Ще один старт вийшов, я дуже задоволена, що все-таки в мене вийшло розпочати цю роботу, бо, як ви пам'ятаєте, були нюанси із схемою. І вчорашній мій старт, старт суботи, найбільша картина, яку я буду вишивати в цьому році, та й, напевно, наступному. Ну, будемо бачити. Ось такий набір від чарівної миті, посвята в лицарі. Розмір готової роботи буде у нас 35 на 54 сантиметри. І вчора я її розпочала. В мене, на жаль, на цю роботу немає поки що перенабору, але сьогодні я відправлю до Ніни Дуюнової. Вона мені <laughs> погодилася зробити набір. Сказала, що це займе кілька днів, дуже їй за це вдячна, бо робота велика і банально незручно брати оці великі листи третього формату для вишивки схеми, бо сама робота по собі велика. Щодо роботи, <laughs> вона в мене на найбільшій рамці від Арабеска. Ось вона така велика. Це тільки невеличкий шматок, центр десь там закручений. Взагалі, я хотіла починати цю роботу з центру, але потім я зрозуміла, що мені без перенабору це буде дуже складно, що це буде муторно, і я можу збитися дуже легко. Тому вирішила розпочати я з лівого верхнього кутка.
Вибір пав на цей куток, бо тут зашивка йде в нас одним кольором, і, в принципі, неважко було порахувати кількість хрестиків. Загалом робота, як я вже сказала, 35 на 54, і я для того, <laughs> щоб не рахувати від центру, там не відраховувати в сторону, потім вверх чи навпаки, я зробила так. Заміряла канву, <laughs> яка вона є. Ось. В нас приблизно чарівна мить дала по 7,5 см запасу з кожної сторони. Але я відступила по 5 см зверху знизу з одного кута, там, ну, буде в мене тут більший відступ, нічого страшного, це не так критично, тут менше, це все одно йде все на задню частину роботи. Загалом, буде в мене ось тут ця робота надалі вишиватися, і що ви бачите, це у мене просування за вчорашній день. Тут у мене вишилося, по-моєму, 459 хрестиків. І ось я почала тут взагалі такий шматок, дуже зручно вишивати, по-моєму, 260 хрестиків, отакий прямокутничок одним кольором сірим, але у нас вимкнуло світло вчора, і я по цій причині вам не змогла нічого толком показати, бо вже було досить темно, і не вишивати надалі не змогла, ні вам зазняти щось. Ось, тож я по такому хитрому лінивому способу знайшла собі верхній лівий куток і з нього почала. Це в нас буде віконечко, що там у нас буде рама така, ставні, підвіконня, ось цей прямокутничок. І бачите, як багато тут бордовим буде вишиватися. Ну, по електронній схемі це в будь-якому випадку буде набагато простіше. Бо, ну, схема сама по собі не складна, тут багато таких кольорових плям по фону, по сукні, по підлозі, але сам формат, розмір дуже незручно. Тож, ось так. Такий був в мене тиждень стартів, дуже цікавий, з такою великою роботою. Побіжу зараз відправляти для того, щоб зробили мені перенабір. Я сподіваюся, вам було цікаво споглядати за стартами. Сподіваюся, що будуть роботи продовжуватися. Якщо вони вам цікаві, то запрошую вас у замітки рукодільниці. Я там буду вам щось показувати, якісь просування. Деякі з робіт планую на завершення. Влітку, деякі восени, ну, а деякі <laughs> не будемо називати. Буду рада, якщо будуть просуватися, бо це десь там 0,5% роботи. Ось так. Дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!